Погляд той, його забити не можна. І погляд такий пронизуючий.
Тетяна Ступницька пригадує 23 лютого 2022 року. Тоді вона востаннє бачилась з донькою, 25-річною військовою медикинею Катериною Ступницькою.
Вона зателефонувала і каже: приїдьте, мамо, забрати речі на Рівненський полігон. Дощик такий моросив, мряка була така того дня.
У дитинстві Катерина мріяла стати лікаркою, пригадує її батько Віктор Ступницький.
Жабу різали там, всяке таке. Ну, учились одним словом, шукали таких пацієнтів, які не втічуть вже. Ну і так росла. Вчилась добре. Ми по учобі навіть не знали ніколи, що там, по суті, вона завжди все поучить. Поки дом прийде, там пеньку уроки поучить всі.
Дівчина навчалась у медичному коледжі в Дубно, потому майже рік пропрацювала у сільському фельдшерсько-акушерському пункті. Їй подобалось?
Ну, то їй було, то як вона те хотіла. Не боялася. Вже як, мабуть, як вивчилася, може, вчилася, мене теля колись побило мені то це вона мені укола колола, що такого руки трусилися. Але вколола, ну.
Перший контракт зі Збройними силами України Катерина Ступницька підписала 2 вересня 2016 року, а вже за 2 місяці була її перша ротація в зону АТО. Тоді медикині було 20 років.
Вони спочатку були Донецька область, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, ці такі в таких були місцях. Розказували, як одного рятували, як каже, мам, каже, просто ми, каже, сковзалися по крові. Але, каже, ми мусили його реанімувати, мусили робити свою роботу.
Другий контракт дівчина підписала у 2019-му.
У 21-му я вже считала дні. Вона тоді приїхала і кажу: о, тобі, Катя, вже там скільки днів осталося, вже тобі контракт кінчається. А вона так засміялася. Кажу, що, може, знов підписала? Каже, ну так. Кажу, ти ж казала, каже, ну ти вже ж підписала, каже, вже ж не вернеш, каже.
У перші дні повномасштабного вторгнення Катерина Ступницька у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого брала участь в обороні Києва, розповідає її мама. Медикиня рятувала бійців під час боїв за визволення селища Макарів, через яке ворог намагався прорватись до столиці.
8 березня іменно були обстріли, вони хотіли попасти в Макарів, і 14-та бригада їх не пустила. І вони через це ввечері Авіацію підключили і скинули бомби. Будинок геть розвалений. От біля будинку, так зразу на дорозі теж дуже велика вирва була. На дорогу. Хлопці були в сусідньому будинку, але всі живі. Там тільки, ну, будинок розвалився, але хлопці живі залишилися. А тут один був цей їхній командир, то достали з-під завалів, а Каті нема. Катю вбили.
Про смерть доньки батьки дізналися від її бойової посестри.
Вона каже, ціла, її вбили, але вона ціла. І я не могла ще зрозуміти, як вона може бути ціла, якщо її вбили. Ну, для мене це не було сприйняття, якби, як таке може бути. Потім тільки зрозуміла, що це така бомба розірвалася біля неї, що там, ну, могло бути, що хоче.
19 березня 2022 року указом президента України Катерині Ступницькій було присвоєно звання Героя України посмертно. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.